25 гривень – ціна квитка на благодійний концерт «Янголи миру». Учням дитячого телевізійного агентства вдалося продати квитків на суму 5 тисяч гривень. Ще 4 тисячі 631 гривню зібрали волонтери благодійного фонду «Волонтери Поділля» під час самого концерту. Пісні про Україну, театральні постановки на тему миру та війни, запальні танці дарували учні дитячого телевізійного агентства запрошеним військовослужбовцям та їхнім родинам.
Вирішили теж прилучитися до допомоги військовим. І те, що ми можемо зробити нашими силами, силами, талантами наших дітей, ми вирішили подарувати і моральне задоволення військовим, і хай невеликий, але якийсь матеріальний внесок.
9 тисяч 631 гривню, що зібрали під час благодійного концерту, підуть на закупівлю пристрою нічного бачення для однієї з груп Хмельницького 8-го полку спецпризначення.
Для воїна-захисника важливо відчувати міцне, міцне плече українського народу. І ми маємо за честь називати вас своїми вірними друзями. Хай ваші люблячі серця надихають на шляхетні вчинки, а ви залишаєтеся на довгі роки для всіх зірцем жертовності та любові до нашої України.
Благодійний концерт «Янголи миру» – не перша волонтерська акція, яку провели учні дитячого телевізійного агентства.
Ми неодноразово проводимо концерти в допомогу онкохворим дітям на різні свята, на різдвяні, на дитячі. Ми відвідуємо спецшколи, де є розумово відсталі діти. Ми допомагаємо багатодітним сім'ям і подарунками, і речами, і виставами. Те, що ми можемо зробити в наших силах, ми використовуємо всі можливості.
Завершився благодійний концерт патріотичними вигуками «Слава Україні! Героям слава!».